Всім доброго дня! Сьогодні у нас приїхав автомобіль, не один, і багато Audi. Audi Q п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року в ексклюзивному червоному кольорі. Таких на дорогах України, Києва реально дуже мало саме в такому кольорі. Автомобіль має саму максимальну комплектацію, саму максимальну оптику, камери триста шістдесят, парктроніки по кругу, автопаркування, омивач фар, максимальні диски, внутрішній S-Line, зовнішнього немає, але він, цьому, цьому автомобілю він і не потрібен. Автомобіль має мінімальний пробіг шістдесят п'ять тисяч миль. Зіграли ми такий автомобіль за дванадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Пошкодження автомобіля мінімальні по задній частині. Давайте ближче до пошкоджень. Автомобіль по кругу він повністю цілий. Єдиний момент — це ось тут. А, треба буде замінити, замінити кришку багажника і замінити ліву задню фару. Подивіться на підсилювач, він повністю на місці. Страхова компанія дефектувала нам, зняла бампер. Бампер лежить, е, ззаду, ззаду автомобіля, е, в салоні, тобто він є, треба подивитись, в якому він стані. Кришка багажника заміна, фара заміна, бампер треба подивитись. Геометрія повністю ціла, по кузову ніяких порушень немає, тільки навісні елементи. Давайте пройдемось ближче до самого автомобіля, що там є взагалі в автомобілі, що є в салоні. Безключовий доступ на всіх дверях. Ось деталі, як ви бачите, пам'ять сидінь, всі склопідйомники, музика, Bang Olufsen, адаптивний круїз, контроль, всі асистенти, цифрова приборна панель, підігрів керма, е, велика мультимедіа, підігрів плюс вентиляція, плюс трьохзонний клімат, електроручник, е, панорамний дах, задні підігріви, S-Line сидіння. Тобто машина повністю full. Кращої комплектації в цій автомобіля не, бути не може. І проекційний дисплей на лобове скло. Жир на всіх жирах. Тому, якщо ти теж хочеш собі Q п'ять, будь-яку Audi, будь-яку B M W, будь-який Mercedes або будь-який автомобіль, будь-який бюджет, звертайся до нас, ми знаємо, як зробити так, щоб ви були задоволені покупкою. Дякую всім за увагу. B N C Auto Logistics нам довіряють.